Доброго дня, шановні слухачі. Мене звуть Андрій Мельник, я кейс-менеджер мобільного офісу Veteran Hub у Вінницькій області. Також я є учасником добровольчого підрозділу. На даний момент консультую ветеранів та їхніх близьких з пошуку роботи, навчання або ж відкриття власної справи. Сьогодні ж ми з вами поговоримо про те, як змінились умови роботи та зарплати після двадцять четвертого лютого. Дана серія вебінарів про пошук роботи в сучасних умовах включає вісім тем, ви бачите їх на екрані. Також зазначу, що сьогоднішня розмова буде цікава тим, хто давно не працював в цивільному секторі або ж не мав такого досвіду взагалі. Що ж, як змінився ринок праці? З початку повномасштабного вторгнення в Україні ринок праці дуже змінився, знизився, впав. Велика кількість підприємств або зачинилась назавжди, або ж змінила своє місце розташування, зменшила обороти, кількість працівників, які були найняті, також зменшилась, порушились логістичні зв'язки. В один момент це призвело до того, що ринок пошуковича перетворився на ринок працедавця. Однак після різкого спаду на початку весни ринок праці почав поступово оживати. Так, згідно інформації Державного центру зайнятості, якщо на початку весни минулого року на одну вакансію претендували вісімнадцять осіб, то на даний момент така кількість складає дев'ять. І зазначу, що вперше від двадцять четвертого лютого минулого року кількість пропозицій від роботодавців дійшла до позначки у шістдесят тисяч, що складає половину від того рівня, що був до повномасштабного вторгнення. На даному слайді ви можете побачити, власне, динаміку конкуренції шукачів. І очевидно, що початку минулого року вона була доволі високою. Згодом зменшилася до того рівня, який є зараз. Отож, найбільша конкуренція на даний момент зараз спостерігається у Харківській, Київській, Одеській, Вінницькій та Запорізькій областях. В заході країни конкуренція нижча через відновлення ринку праці, а найбільше нових кандидатів зараз з'являється у Київській, Львівській, Дніпропетровській, Одеській області та серед тих, хто хоче працювати віддалено. Тут ми ж бачимо, що, власне, захід країни відновився в повному обсязі, в деяких місцях навіть з перевиконанням норми. Центр країни має позначку п'ятдесят-шістдесят відсотків від рівня до повномасштабного вторгнення.
А найбільший попит спостерігається зараз на фахівців у таких галузях, як сфера обслуговування, робочі спеціальності, виробництво, продаж, закупівля, роздрібна торгівля, адміністрація, керівництво середньої ланки. Отож, якщо ви продавець-консультант, касир, бариста, офіціант, кухар, або ж будівельник, електрик, слюсар, інженер, технолог, займаєтесь продажами, закупівлею, логістикою, або ж маєте дистрибуцію, виконуєте керівні ланки, а також менеджите певні проекти, ви зараз в фаворі у працедавців. На даному слайді можна побачити, власне, топ п'ять посад за популярністю впродовж двадцять другого року і на даний момент, такі як продавець-консультант, менеджер з продажу, водій, кухар, адміністратор, також заробітну плату до кожної з цих позицій. Також тут є п'ятірка категорій з найбільшим приростом вакансій, власне, на початок року. Як не дивно, сільське господарство очолює цей список, адже починаються роботи в агробізнесі. Також сюди можна долучити бухгалтерію, аудит, нерухомість, управління персоналом та ейч ар, краса, фітнес, спорт. Що ж стосується заробітних плат. Протягом двадцять другого року, власне, вони були незмінними, трималися на певному рівні, який був початком повномасштабного вторгнення. На двадцять третій рік роботодавці планують невелике збільшення від восьми до тридцяти відсотків. І на зараз середня зарплата в Україні тримається в рівні п'ятнадцяти тисяч гривень. При цьому найбільшу зарплату пропонували в Київській області та дистанційно. Можна також зазначити п'ять категорій не в сфері ай ті з найбільшою зарплатою на кінець двадцять другого року. І також і зараз ці позиції отримують нерухомість, топ-менеджмент, транспорт, автобізнес, сільське господарство, продажі та закупівлю. А от найвищу зарплату на початку двадцять третього року платили медіабайеру, водію-міжнароднику, директору з маркетингу, керівнику відділу продажу, фінансовому директору та рихтувальнику. І через величезний попит на вакансії, власне, роботодавці стали приділяти більшу увагу навичкам та професійному досвіду кандидатів. Перевага надається спеціалістам з досвідом, з навичками в даній роботі професії. Якщо ж ви такого не маєте, то потрібно оновити свої знання з допомогою стажування, навчань, курсів, можливо, перекваліфікації, перенавчання.
Також можна шукати суміжні сфери, де ваш досвід може бути корисним. Не цурайтеся також підробітку. Особливо хотів би відзначити, якщо ви є ветераном, маєте військовий досвід, то його варто вписувати в резюме, а також проговорити на співбесіді, адже це є вашою перевагою при працевлаштуванні. Ваш досвід є дуже цінним, і якщо його правильно перекласти для цивільних, ви зможете швидко та якісно знайти контакт з працедавцем. Тож, а які навички варто опанувати у двадцять третьому році? Власне, платформа Happy Monday та Match провели дослідження і вивели список з дванадцяти навичок по одній на кожен місяць. Також за посиланням ви можете знайти статтю, в якій є ресурси для досягнення, власне, і пропрацювання кожної з них. Хотілося б поговорити також про те, що допомагає українцям знаходити роботу під час війни. Хотів би зазначити в даному слайді, що, власне, робота з'являється, робота є, відкриваються нові підприємства, бізнеси, кількість вакансій зростає. Хоча тримається тенденція, що знайти роботу зараз потребує більше ресурсів, більше часу, ніж до повномасштабного вторгнення. Якщо ж ви потребуєте підтримки в даному аспекті, вам можуть допомогти державні програми, роботодавці з інших країн, проекти, що допомагають працевлаштуванні, доступ до безплатного навчання та курсів. Також зараз збільшується кількість вакансій в життєво важливих сферах, існує міграція бізнесу та поява нових, ай ті-бізнес зараз продовжує зростати. Хотів би звернути увагу також і на волонтерство та громадську сферу. А які будуть прогнози, власне, професій після війни? Експерти ринку праці вважають, що нині це завдання важко спрогнозувати. Лише попередньо можливо передбачити, кого потребуватимуть на ринку праці. Однак можна зазначити, що потребуватимуть тих, хто буде відбудовувати інфраструктуру. Чи це стосується будівельної сфери, логістичної мережі, силового блоку та охорони, або ж сфери медицини.
Сфера ментального здоров'я теж потребуватиме фахівців. Отож, якщо ви маєте навички в даних галузях, або ж хотіли знайти себе в них, саме час. А для швидкого відновлення нам допоможе власне працевлаштування та відкриття власної справи, бізнесів, підприємств. Завдяки цьому ми станемо сильнішими. І наостанок я хотів би надати інформацію про тренди ринку праці на дві тисячі двадцять третій рік, які здійснила платформа Work точка U A. Вони опитали близько сорока працедавців малого, середнього та великих бізнесів і вивели дані пункти, що буде спостерігатися у цьому році. Отож, якщо вас зацікавила дана інформація або ж маєте питання до юриста, шукаєте роботу в тилу чи потребуєте консультацію психолога, ви можете звертатися на лінію підтримки за телефоном, вказаним на слайді, прийти до нас в простори або ж викликати мобільний офіс до себе безпосередньо. Дякую за увагу!